Hello guys! Page sixty-one. Vocabulary. Працюємо на сторінці шістдесят один. Словничок Compound nouns. Е, Exercise one. Match the two parts of the compound nouns. Потрібно з'єднати дві частинки складних іменників. Так, ну і перше це в нас guide, book, post, postcard, walking, tour, tour, guide, rain, coat, cycle, tour. The next exercise is to match the compound nouns in exercise one to the definitions. Потрібно з'єднати складені іменники з першої вправи із визначеннями. Ну, читаємо, перекладаємо визначення. This has, uh, this has information for tourists. It tells them about places to visit. Е, Воно має інформацію для туристів і розказує їм про місця, які е, потрібно, ві- які потрібно відвідати. Це у нас guidebook. Guidebook. The next one. You can write on this and send it to a friend. Ви можете писати на ньому і відправляти друзям. Це у нас postcard, листівка. The next. This is when you look around a small town on foot. Це те, що ви оглядаєте в маленькому містечку пішки. Walking tour.
The next. This person shows you the best places to visit. Ця людина показує вам найкращі місця, які потрібно відвідати. Tour guide. You wear this when the weather is bad. Ви вдягаєте його, коли погода погана. Це raincoat. І останнє. This is when you visit different places on the bike. Е, Це коли ви відвідуєте різні місця на велосипеді. Це на cycle tour. Так. Добре, зверніть увагу, що guide tour, postcard і raincoat пишеться разом. Walking tour, tour guide, cycle tour пишеться окремо. Окей. Зафіксували собі, прибираємо, щоб нам не заважало, і рухаємося до останньої третьої вправи. Complete the text with compound nouns in exercise one. Потрібно прочитати текст і доповнити її складеними, ім- його складеними іменниками. Last summer I went on a е, минулого літа я їздив до guide tour Замість I випадково поставила. Ще раз. Guide tour in Italy with my parents and my younger sister. I a wonderful weekend enjoying the Italian countryside on foot. We went to Bergamo, where we met our tour guide. Tour guide. Uh, she gave us a guidebook to look at on the way. Uh, then we catch uh, caught a bus to the mountains. Two hours later, the bus stopped near a river. It was sunny and warm, so we didn't need a raincoat. A raincoat. We walked past lakes, uh, through villages, and over mountains. It was very beautiful. In the village, we found a very small shop, and I bought a postcard. A postcard to send to my best friend. І перекладемо. Минулого літа я їздила у тур з гідом е, в Італію ви- з моїми батьками і моєю молодшою сестрою. Чудовий вікенд, е, яким ми насолоджувалися Італією, італійськими е, видами пішки. Е, Ми їздили до Бергамо, де зустріли нашу, е, нашого гіда. Вона дала нам путівник, е, щоб дивитися у нього по дорозі.
Потім ми сіли на автобус у гори. Дві години, двома годинами пізніше автобус зупинився біля річки. Е, Було сонячно й тепло, тож ми, нам не потрібен був дощовик. Ми проходили повз річки, через села і по горам. І по горам. Було дуже е, красиво. Е, В одному селі ми знайшли дуже маленький магазин і купили листівку, щоб відправити мої. І я купила листівку, щоб відправити моїй найкращій подрузі. Е, Добре, на цьому все. Наступного разу ми будемо пере- е, працювати на сторінці шістдесят два reading. Прочитаємо текст, виконаємо завдання. Okay, thank you for attention. І якщо вам сподобалось моє відео, ставте лайки, підписуйтеся на канал.